Продовжуємо ефір разом із радником голови Офісу Президента України Михайлом Подоляком. Пане Михайле, добрий вечір.
Добрий.
Президент Володимир Зеленський каже, що від росіян на дев'яте травня можна очікувати провокацій. Разом із тим Путін самопроголосив припинення вогню на ці дні. У чому полягає його логіка?
А, він хоче виглядати як масштабний модератор всіх процесів, за все відповідає, все контролює, не більше того. От дивіться, давайте на рахунок того провокації. Що, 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 щодо провокацій. А, він же зі специфічної спецслужби. І для них провокація – це елемент, обов'язковий елемент роботи, якою вони займаються. І ми бачили, коли він приходив до влади, двохтисячний рік, да, ну, тобто Друга чеченська якраз починалась з відповідних провокацій. І взагалі вони постійно на різних напрямках використовують елемент атаки свого, свого громадянина, да, ну, тобто свою країну. І вони, в принципі, можуть це зробити, попри те, що в двадцять першому сторіччі, ну, якби очевидно, хто що робить. Да? Тобто оці всі теракти, які вони влаштовують, очевидні мотиви, хто зробив, є відео, безумовно, фіксація всього цього, але вони все рівно для того, щоб отримати певний пропагандистський ефект, можуть провокувати свою, своє суспільство. Ну, тобто атакувати його там через теракти чи атакувати його через дрони. Ми бачили достатньо дивні, скажімо так, атаки цивільного населення в Росії, коли вони збивають начебто безпілотники, але, як правило, влучають в свої багатоквартирні будинки. Для чого? Для того, щоб створити певну інформаційну картинку. Вони це будуть робити на дев'яте, це точно. Тобто сценарно всередині Росії, безумовно, ми зараз перейдемо до України.
Маєте на увазі, всередині Росії вони можуть щось зробити. Угу.
Всередині Росії вони однозначно будуть провокувати своє населення для того, щоб підтримати цей високий градус такого дивного, маразматичного, я перепрошую, патріотизму. Да? Ну, тобто давайте вбивати далі українців, тому що, дивіться, в нас тут небезпеки. В них же там не виникає питання, ну, в них, вони ж, як, вибачте мене, анчоуси чи гупі, живуть дуже короткою пам'яттю. Да? У них не виникає питання щодо чотирнадцятого року, взагалі нічого не було, окрім, безумовно, проблеми з Північним Кавказом. Ну, тобто теракти, це все інше було тому, а, так само, як і з Україною. Тобто вони вбивали, наприклад, там, дагестанців чи чеченців, які хотіли якось звернути на себе увагу, і були відповідні теракти. Але, знову ж таки, левова частка цих терактів – це були провокації спецслужб Росії для того, щоб, знову ж таки, натравлювати людей, ну, яких ви там, людей можна так собі сказати, росіян, на чеченців чи там на дагестанців. Так само сьогодні з Україною. Тому однозначно дев'яте в цей момент увага до Росії буде багато, і вони хочуть, щоб, знову ж таки, всі пожаліли Росію. Дивіться, ну от вона просто прийшла тут вбивати людей в іншу країну, війна йде на території Росії, але дивіться, тут якісь теракти. Щодо взагалі перемир'я концепції, я хочу, щоб ми з вами не вживали по відношенню до Путіна слово перемир'я. Його не хвилює перемир'я. Дивіться, для нього концепція припинення вогню, припинення вогню, уважно, коли він говорить, ми хочемо припинення вогню, це означає наступне, одностороннє. Він хоче, щоб йому прогарантували, що Україна не буде атакувати Росію дронами, ракетами і так далі. Але він буде атакувати Україну. Це для нього, ну це як база, фундамент і так далі. Тільки одностороннє припинення вогню. Без примусу Росії ви не, ніколи не отримаєте припинення вогню з боку Російської Федерації. Що вони сьогодні роблять? Дивіться, за квітень місяць, я хочу, щоб ми звернули на це увагу, вони суттєво наростили удари по цивільному населенню. Більше вісімсот п'ятдесят людей було вбито росіянами, цивільних. Ну, тобто вони чітко б'ють по невійськовим об'єктам, вони знають, які це об'єкти, вони знають, що це багатоквартирні будинки і так далі, тому подібне. Вони використали чотири з половиною тисячі, ну плюс там, ракети дронів в цей же період по відношенню до минулого року, це там на сорок три відсотки більше кількість ударів. Дивіться, почали розмови про можливість переговорного процесу, почалися розмови про можливість припинення вогню, і Путін що робить? Збільшує саме удари по цивільній інфраструктурі, тому що з точки зору лінії фронту там стаціонарна ситуація. Ну, там є невеличке просування туди-сюди, але це не впливає на е, хід війни як такої. Для нього сьогодні важливо створити картинку, що Росія має ресурс вбивати Україну. Оце він буде робити далі. І знову ж таки, дивіться, коли президент України, який набагато глибше розуміється на війні, на принципах війни, ще раз, Путін не розуміється все, що стосується війни, він розуміється тільки на вбивстві громадян. Як це не дивно звучить. Тобто війна – це тільки спосіб, спосіб вбивати людей. А президент України говорить, дивіться, припинення вогню може бути тільки на тридцять днів плюс. Чому? Тому що високої інтенсивності бойові дії, вони будуть потребувати там три дні, п'ять, шість, щоб тільки припинити вогонь на різних ділянках. Да? Ну ви просто фізично не зробите, логістично не зробите нічого. Нічого. Ви не можете за три дні прогарантувати, що ніде ніхто не буде нічого робити. Це неможливо. А от коли у вас буде тридцять днів, тобто ви п'ять-сім днів будете витрачати на те, щоб припинити вогонь, потім у вас будуть моніторингові місії працювати, у вас будуть ексцеси, які треба буде якось припинити, да, і так далі. То через тридцять днів ви зможете тоді тільки сказати, так, точно, війна з точки зору ударів ракетно-дронових зупинена. А далі вже наступні процеси. Оце і є велика різниця між президентом України і през-, і не президентом, а диктатором Росії. Один розуміється, що це за війна, інший просто розуміється на вбивствах людей.
Ну, позиція України полягає в тому, що припинення не перемир'я, припинення вогню на тридцять днів плюс, обмін полоненими всіх на всіх, і тоді уже про щось далі в якомусь форматі можемо говорити. Росія зараз виступає, самопроголошують на Великдень припинення вогню, якого не було, та на тепер на дев'яте травня вони щось проголошують.
На це ніхто не реагує.
Це виглядає як глухий кут. Президент Дональд Трамп вчора говорить про те, що до однієї сторони ближче, до однієї далі, до якої, про кого він говорить, не зрозуміло, але все ще наполягає на тому, що угода можлива. І у нас був Париж серед останнього, був Лондон, де була українська делегація, була зустріч президента Зеленського з Трампом у Ватикані. Що тепер? Що взагалі відбувається на цьому треці?
Давайте почнемо з того, що от все, що робить Росія, це калька з чотирнадцятого року. Вони тоді одноосібно там заявляли про якісь перемир'я, Україна на це реагувала, ну, ну добре, перемир'я і так далі. Вони продовжували атакувати, вбивати і тому подібне. І вони вважають, що сьогодні так само всі будуть на це реагувати. О, дивіться, Росія заявила, Точно припинення вогню і так далі. Ні, сьогодні всі у Європі, принаймні точно, зараз до Сполучених Штатів перейдемо, у Європі, в Україні чітко розуміють, все, що говорить Росія, не відповідає дійсності в повному сенсі слова. Більше того, технічними засобами ви можете відслідковувати, які удари, в якій кількості, куди, в які об'єкти. Навіть коли було це фіктивне, на мій погляд, перемир'я по енерго, ну не били по енергоструктурі, Україна дотримувалась цього. Ви ж пам'ятаєте, тоді не було там руйнації нафтопереробки. Я, наприклад, вважаю, що треба було її далі знищувати, але між тим була домовленість, і Україна скрупульозно її дотримала. Що Росія робила? Росія била по енергооб'єктам. І вона при цьому казала, ми не б'ємо, ми точно не б'ємо. В той момент всі фіксували удари там в Полтаву, Кривий Ріг, ви пам'ятаєте, Харків і так далі, Херсон і тому подібне. Тепер щодо процесу, та ні, я навпаки вважаю, що немає стагнації. Все сьогодні просто чорне-біле, так як і мало бути. От дивіться, президент Трамп зайшов з певною стратегією м'якої дипломатії по відношенню до Росії. Він використав всі інструменти, а Росія що зробила? Росія обнулює раз за разом його ініціативи, його репутацію і так далі. Це нормально? Ну, не з точки зору обнулення репутації, а з точки зору, що позбавляє людину, яка має інструменти впливу, ілюзій. Я розумію, що люди люблять жити в ілюзіях. Тобто реальність і ілюзії – це дві складові, і інакше ви будете нещасливі. Путіну дуже подобається всіх занурювати в ілюзію, що Росія – це країна там з перспективою і так далі, і тому подібне. Так ось Трамп був, ну скажімо так, впевнений в тому, що Росія є прагматичною країною, раціональною, що з нею можна буде там, підписати угоду, що можна буде отримати якісь там сатисфакції, дивіденди і так далі. Це все фікція. Росія хоче воювати, любить воювати і може тільки воювати. Росія сьогодні не існує як немілітарної держави. Дивіться, В П К – це єдина галузь економіки. Все інше вмерло, ну чи вмирає. І так, коли говорять, що там економіка Росії падає, це якраз про інші сектори, які не хвилюють Путіна. В них В П К, все навколо В П К, ну тобто військово-промислового комплексу і так далі. Тепер чому це непоганий момент? Тому що сьогодні всі, включно зі Сполученими Штатами, Європа і ми це розуміли давно, прийшли до висновку, що без примусу Росії нічого не буде. Взагалі нічого не буде. От дивіться, по-перше, за переговорним столом сьогодні виглядає це як трикутник Європа, С Ш А і Україна, а не як раніше Сполучені Штати, Україна, Сполучені Штати, Росія. Сьогодні Сполучені Штати усвідомлюють, що без Європи ми це не вирішуємо. Це дуже круто. А далі, Сполучені Штати розуміють, що Україна, коли ви говорите, яка країна ближче, яка там далі, ну тут же треба логіку дивитись, Україна йде на прийняття всіх пропозицій Трампа. Перемир'я, припинення вогню. Більше того, Україна достатньо тяжко, але все ж таки вийшла на підписання стратегічного партнерства.
Ну, портрети, портрети не дарували, я не пам'ятаю портрету.
Вигідного. Е, ну, я розумію, да. Ну, це емоційність. Дивіться, а, Гарне питання. Через емоційність можна зайти в короткострокову стратегію домінування у відносинах з кимось. Через емоційність. От ви подарували портрет. Але якщо ви хочете стратегічні відносини маєте, ви маєте переходити до прагматики. Вам вигідно, мені вигідно. Портрет тут, ну, це да, емоція, там, щира посмішка і так далі, але не більше того. Україна перейшла до прагматичного підходу зі Сполученими Штатами разом з е, масштабним лобійським пулом у вигляді європейських країн. І тепер, дивіться, всі говорять, так, ні, Росія не буде нічого дотримуватись, Росія буде бити по вашій репутації, це про Сполучені Штати, Росія буде наносити вам збитки і репутаційні, і політичні, і економічні, щодо економічних. Оце все, що думав Трамп, що вони отримують у Росії, Газпром, Роснефть, Росатом, Арктику, там, родовища нафтові і так далі, це ж вже все було продано іншій країні, Китаю, прямому економічному конкуренту. Тобто Росія вже є васальною по відношенню до Китаю. І це зовсім інша конфігурація. Тобто Росія може на короткостроковій стратегії щось там пропонувати, але це буде ілюзія знову ж таки. От все це все сьогодні є в розумінні і пана Трампа то, так само. І дивіться, коли ми говоримо, чи вийде він там з переговорного процесу, чи з підтримки України, ні. Тому що це ж питання глобального домінування. Він не може вийти, тому що йому треба довести, що він модератор. Не якийсь там Путін, який ображає його репутацію, а він, Трамп, модератор глобального процесу. А який глобальний процес? Перерозподіл впливів. Якщо Росія не буде примушена до миру, я так, так навіть питання ставлю, то тоді Росія буде домінувати в зовнішньополітичних концепціях по відношенню до Сполучених Штатів.
Ну, це з нашої оптики так виглядає. Для Сполучених Штатів ключовим театром дій, яких їх цікавить зараз, і це озвучено, є Азійсько-Тихоокеанський регіон. І, відповідно, можна сконструювати реальність, в якій Україна якась далека незрозуміла країна, вони там не хочуть миритися, і такі сигнали були, вони не хочуть домовлятися, хай друг друг одне одного далі вбивають, ми будемо займатися більш серйозними справами. Чому ви думаєте, що за таким сценарієм події не можуть розгортатися?
Україна є найбільш серйозною сьогодні справою, яка буде впливати на міжнародні відносини після воєнний час. Тому що вона впливає, наприклад, на азійський регіон. Однозначно, Китай за рахунок Росії отримує додаткові важелі впливу на глобальну економіку і ще буде пробувати отримати такі ж важелі впливу на Європу, яку атакують Сполучені Штати. Північна Корея взагалі демонструє сьогодні, що вона безпосередньо приймає участь у Європі, немає жодної країни, яка буде впливати, і крім того, Північна Корея створює набагато більші ризики для Корейського півострову, для ключового партнера Сполучених Штатів під назвою Північ... Південна Корея і Японія.
Південна Корея, так.
І так само бачимо, що там робить Китай. Тобто поведінка Росії обнулює ключову, ключовий елемент сучасної політики, глобальної політики – територіальні суверенітети.
Ну, тобто, практично всі країни почнуть перерозподіл і територій, і впливів регіональних, і так далі. Так це ж небезпека, пряма небезпека для ключового гаранта глобальної стабільності Сполучених Штатів. І так само Близький Схід, Росія суттєво впливає на позицію Ірану, ну і опосередково на позицію Хамасу, ну там всіх інших цих хуситів і так далі, і тому подібне. Безпосередньо Росія впливає на частину країн Латинської Америки, безпосередньо Росія впливає і збільшує вплив на африканський континент. Ну, тобто це ж глобальний і є перерозподіл впливу. Ну, тобто завтра з'ясується, що Росія, а опосередковано Китай, який буде вважати себе набагато більш домінуючою силою, впливають на всі процеси і впливають на ті правила, в рамках яких ми живемо. Де тут Сполучені Штати? І це і Україна якраз, це і є стримуючий фактор, про що, до речі, Європа говорить. Європа говорить прямо, дивіться, Україна невід'ємна частина Європи, Україна гарантує Європі безпеку, а ми як партнери разом з вами гарантуємо глобальну безпеку. Це зовсім інша конструкція. І в цій конструкції, що не всі до кінця ще зрозуміли, суб'єктність України сьогодні зовсім інша, набагато більш об'ємніша. Всі чітко, якщо коротко, всі чітко розуміють, що Росія і Україна – це абсолютно різні країни, і що ніякого повернення до Радянського Союзу точно не буде.
Пане Михайле, дякую за ваші думки.
Дякую.
Це був Михайло Подоляк, радник голови Офісу Президента України.